Я з мальовничого села Маринівка Одеської області. Маринівка розташована на березі Хаджибеївського лиману. В Україні є досить багато річок, е, озер і лиманів, але сьогодні я розповім вам про Хаджибеївський лиман. Це перлина нашої місцевості. Е, назву він отримав від е, укріплення Хаджибей ем, чотирнадцятого століття на нашій нинішній Одесі. Він знаходиться сім кілометрів від го- міста Одеса. Ем, в нього він раніше входив в Чорне море, та в нього п- плавали парусні крейсери. Ем, во- Вода раніше тут була солоною, і сюди, при, сюди приїжджали чумаки та запорізькі козаки для видобування такого важливого подру- продукту, як сіль. Не длина, а діаметр. Площа його становить сімдесят квадратних кілометрів, длина тридцять три кілометра, а ширина від п'яти до трьох з половиною кілометрів. Коли вода тут була солона, тут водились такі риби, як креветки, морські камбали, бички. А коли вода стала прісна, то люди повинні були приспосаблюватися е, до прісної води. Але риби тут стало набагато більше: коропи, карасі, толстолоби е, і багато інших. Дно водойми вкрито чорним е, мулом, е, яке використовують у цілібних цілях. В місті Усатове є санаторії, які м, оцим от, е, чорним мулом лічать людей офтальмологи і ем, неврологи. І у нас тут дуже красиві закати, дуже красива природа. Сюди можна приїжджати, рибачити рибу та ем, можна віддихати тут, як на курорті. Для написання дослідницької роботи я звернув увагу на стан Хаджибеївського лиману, е, проблему екології та ї- шляхи її вирішення. Е, ч- Лиман дійшов до точки невирішування. В останнє десятиріччя в природі багато чого змінилося, як природні чинники, так і антропогенні. В, до природних чинників відносяться опади, протоки річки Малий Куяльник та випаровування. До антропогенних функцій відносяться е, станція біологічного очищення «Північ», які допомагають знати ем, е, рівень води в Хаджибеївському лимані. Однією з найекологічніших проблем цього лиману є вимирання риби. Це происход... Це відбувається щорічно наприкінці липня. Відбувається із-за того, що погано прочищені е, стічні труби. Ем, ц- в змішуванні сірки, е, азоту та фосфору призводить до ем, на- мікроорганізмів. Також цвітінням е, сильно ем, загрожує ем, людському здоров'ю. Ос- Особливо сильно страдає кожа і кишка.
Кишковий.
М, е, Кишкова інфекція.
Але також є стічні води інших підприємств, які не перевіряються. Наприклад, пасіння худоби або е, вирощування полів пестицидів та е, добрив. І це все потім опадами зливається в наш лиман. Е, Людська діяльність, коли люди в балки викидують дуже багато мусора, це теж вливається все на в наш лиман і загрожують йому життя та його е, екології. Шлях до екологічної реабілітації Хаджибейського лиману починається з того, щоб прочистити міські стічні труби, е, контролю над всім узбережжям та, саме головне, участь кожного з нас в дослідниць в догляданні за рідним краєм.